Колеги, питання.
Втримувати людей.
Підсумуємо те, що вже може робити штучний інтелект.
Але не все можна зробити автоматизовано.
Він хоче звертатися там, де йому зручно.
Вони в три з половиною рази імовірніше зроблять вас повторну покупку.
Нам працівник має приносити результат, нам працівник має приносити певну ефективність.
А що таке побудова кар'єри для студентів на сьогоднішній момент?
Компанії не дуже добре розуміють, як насправді почуваються клієнти.
Були перевантажені керівники, бо вони самі всі цим навчаннями займалися, адаптацією.
Там тренд, потрібно використовувати штучний інтелект.
Дійсно показував, яку задачу бізнесу він вирішить.
Відслідкувати, скільки пропущених викликів втрачається там також гроші.
Тут питання буде маржинальності.
І мотивація. Це дуже просто.
Коли люди хотіли отримати гроші, вони шукають, як це зробити.
Сьогодні ми поговоримо про голосового робота.
Важко назвати їх розумними, але щось вони роблять, і їх чому називають штучним інтелектом.
Було розуміння, що які мені скіли треба набути далі.
Наскільки команда підготовлена до змін, ну, настільки буде вірогідність успіху.